Вітаю! Радо розповім вам про компанію, яка стає ще більш відомою на весь світ, якій довіряють, яка швидко розвивається, про яку говорять та пишуть найуспішніші видавництва у сфері бізнесу. І цьому є підтвердження світовий веб-портал з назвою Business for Home, в якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній світу, в тому числі і клубна компанія Livegood. Саме про Livegood, про її концепцію та вашу безпосередню вигоду та переваги я говоритиму в даному відео. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер та е, учасник клубної компанії Livegood. Я радо запрошую вас до своєї команди і я радо вітаю кожного нового свого підписника на моєму україномовному YouTube-каналі. Якщо ви ще не підписалися, зробіть це зараз, щоб не пропустити все саме цікаве. Саме Business for Home показує світові лідерські позиції клубної компанії Livegood. Це та компанія, яка займає е, найвищий показник надійності у цілому світі, якій довіряють, яку рекомендують, в якої найкращий маркетинговий план, у якої найкращі умови для співпраці, яка у липні дві тисячі двадцять четвертого року отримала рейтинг три А плюс. Це показник самої надійної компанії у світі. Лише п'ять відсотків компаній з усього світу отримує даний рейтинг. Це та компанія, яка за рейтингом Momentum, тобто в реальному часі, займає перше місце як швидко розвиваючої компанії. Звичайно, для мене це є великим показником, тому що я впевнена в тому, що рекомендую цю клубну компанію як надійного бізнес-партнера для ведення вашої власної справи і, звичайно, для того, щоб ви були просто клієнтом-споживачем, грамотним, розумним і, звичайно, вигідним. Livegood – це компанія, яка за тринадцять місяців своєї діяльності залучила перший свій мільйон учасників. Такого ще не робила жодна компанія, і це все відбувається за рахунок її нової бізнес-моделі, якої немає аналогів. Такого ще ніхто не робив і не пропонував. І саме її пропозиція залучає дуже велику кількість людей з усього світу. Прогнозами, у період з дві тисячі двадцять восьмого по дві тисячі тридцятий роки в клубній компанії буде понад п'ятдесят мільйонів учасників. Тож це компанія, яка прийшла на десятиріччя, і в неї просто грандіозні плани. Це феномен, це та компанія, яка робить революцію в комерції. Це та модель, яка дає можливість займатися власною справою з дому і масштабувати свій бізнес по всьому світу. Чому так відбувається? Тому що Livegood запропонував світові нову модель споживання, нову модель бізнес-партнерства.
Компанія дослідила світовий ринок і побачила ті тренди сучасності, які подобаються та вигідні для людей, і вони перевірені часом. Всі ці тренди клуб LiveGood об'єднав в одну бізнес-модель. Саме ця бізнес-модель дає кожній людині перевагу у її важливих потребах. А це бути і залишатися здоровими, не витрачати на це великих грошей, а також покращити своє фінансове становище, вийти на стабільний дохід і в майбутньому бути фінансово вільною людиною, а також мати можливість розвитку у спільноті людей, які близькі за вашими цінностями, навчатися, пізнавати нове, подорожувати і радіти цьому життю. Тож про які тренди сучасності йде мова? Звичайно, за основу взята та модель, яка перевірена вже десятиріччями, і це бізнес по підписці. Прикладом є компанії-легенди, які у світі вже працюють більше двадцяти п'яти-тридцяти п'яти років саме по бізнесу на підписці. І це може бути такий відомий для всіх клуб з назвою Amazon. Більшість людей знає Amazon лише як торговий майданчик. Однак в Амазоні двісті мільйонів учасників, які платять п'ятнадцять доларів на місяць або сто п'ятдесят доларів на рік для того, щоби саме бути підписниками цього клубу і мати перевагу у е, споживанні товарів і безкоштовної доставки, яка здійснюється у більшості світових країн безкоштовно. Звичайно, така підписка вигідна і для компанії, тому що основний дохід він базується на підписці. двісті мільйонів учасників клубній компанії Amazon, які сплачують щомісяця по п'ятнадцять доларів. Уявіть, яка це цифра. Звичайно, засновник компанії Джеф Безос безпосередньо являється однією з найбагатших людей на планеті. Тому ця модель, вона, звичайно, вигідна. За моделлю ведення бізнесу по підписці, звичайно, працює Costco. Це такий великий гіпермаркет, який відомий в Америці, Канаді, Європі. Йому вже сорок років, і в ньому налічується більше ста двадцяти мільйонів. Люди купують собі карту іменну з фотографією за сто двадцять доларів або сплачують свою підписку кожного місяця і роблять абонплату в десять доларів. Таким чином, кожен споживач має перевагу в ціновій політиці. Вони економлять свої гроші. Все це вигідно. І ви знаєте, кожен з нас, якщо зробить аналіз, то зробить такий висновок, що ми усі являємося підписниками тих чи інших клубів. Наприклад, ми сплачуємо абонплату за інтернет, мобільний телефон, комунальні послуги і таке інше. Звичайно, ми усі користуємося платними сервісами в мобільному телефоні, тому що вони нам подобаються. Ми маємо для себе відповідні переваги. Ми користуємося YouTube Premium, Telegram Premium, ми переглядаємо нові кінострічки без реклами в клубній компанії Netflix, якій нараховується більше двохсот п'ятдесяти мільйонів. І всі люди сплачують від десяти до п'ятнадцяти доларів на місяць.
Отже, бізнес по підписці є трендом сьогодення, і в майбутньому ця модель буде набирати ще більше популярності, більше великих корпорацій та компаній будуть застосовувати саме цю модель бізнесу по підписці, так як вона є дуже прибутковою. І за прогнозами експертів, саме індустрія такої моделі бізнесу матиме оборот в один і п'ять трильйона доларів. Уявіть, які це гроші, і, звичайно, це підтвердження того, що бізнес по підписці дуже дієвий. Зробивши такий підсумок, LiveGood об'єднав три тренди сучасності. Першим трендом – це бізнес по підписці, це клубна модель. Другим трендом являються маркетплейси. Людям також подобається купувати на сьогоднішній день товари та послуги через інтернет. В LiveGood це теж є. І ще він додає партнерську програму. Усі ми часто з вами приймаємо участь у партнерських програмах і отримуємо кешбеки або відповідні бонуси. Однак в LiveGood це дуже щедра партнерська програма, якої ніде і ніколи ще не було. Це перший в світі клуб, який дає кожному своєму партнеру клубної компанії LiveGood, який буде створювати та розширювати клієнтську базу, партнерську базу клубу, понад вісімдесят два відсотка доходу, який формується, звичайно, від сплати абонплати, від членства та продажу продуктів. У клубній компанії сім видів грошової винагороди за компенсаційним планом. І відразу акцентую вашу увагу на тому, що в LiveGood немає продажу товарів. Тут відсутній товарообіг. Ви купуєте продукти, товари, а згодом і послуги лише тоді, коли вони вам потрібні в тій кількості, якої ви потребуєте. Звичайно, така модель бізнесу а, приваблює велику кількість людей. І як ви можете стати учасником цього клубу? Оскільки він закритий, ви можете сюди приєднатися лише за а, реферальним посиланням е, тієї людини, яка вже є учасником цього клубу. Я являюся учасником цього клубу. В описі мого відео є посилання клікабельне, за яким ви е, зможете перейти і зробити попередню реєстрацію. Для цього ви зазначаєте лише ім'я, прізвище та е, електронну скриньку. Таким чином ви е, займаєте попереднє місце, і вам клуб дає безкоштовну можливість завітати на веб-сайт компанії і познайомитися повністю із його е, бізнес-офісом. Це для тих людей, які готові тут займатися власною справою і розвивати свій бізнес по всьому світу. У вас бізнес-місце з бухгалтерським обліком, статистикою. Ви маєте можливість познайомитися із документацією реєстрації, а також із маркетплейсом, з цінами на продукцію, з описами, з сертифікатами, які відповідають закону. І переконавшись в правомірності ведення цієї компанії, своєї діяльності, вона зареєстрована в штаті Флорида, Америки і працює насправді тільки виключно в правовому полі, ви можете приєднатися і стати учасником клубної компанії. Прийнявши рішення долучитися до клубної компанії, ви інвестуєте п'ятдесят доларів, лише п'ятдесят доларів, без закупки будь-яких там стартових пакетів, закупівлі продукції. Ви сплачуєте один раз і назавжди сорок доларів, це членство в клубі, і десять доларів – це ваша щомісячна абонплата. Як підписник у вас є два варіанти – сплачувати по десять доларів кожного місяця або купити річну абонплату за сто двадцять доларів. Таким чином ви зекономите двадцять доларів, а за двадцять доларів ви можете купити два, наприклад, ось таких прекрасних продукта: ультрамагнієвий комплекс та мультивітаміни. Ультрамагнієвий комплекс вісім доларів дев'яносто п'ять центів, мультивітаміни дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів, двадцять чотири вітаміни та мінерали. Є такий комплекс як для жінок, він включає ще плюс залізо, і такі же для чоловіків. А без заліза, звичайно. Ультрамагнієвий комплекс – це те, що потрібно кожній людині. Він допомагає висипатися за короткий проміжок часу, спати вночі. Сон дуже важливий для організму кожної людини. А ви зможете позбутися головної болі, судоми в ногах і ряду інших причин, які вас турбують. Що дає вам ця підписка? Все те, що ви хочете. Люди приходять в LiveGood з різних причин. Хтось шукає для себе продукти, які допоможуть у вирішенні ряд його питань по стану здоров'я. Чи то стабілізації тиску, чи відновлення мікрофлори кишечника, чи позбутися головної болі, чи виявити для себе відповідні вітаміни, мінерали, органічні, які були б нешкідливими для здоров'я, знайти пробіотики. Дехто приходить задля стабільного доходу та формування тієї стабільної фінансової свободи сьогодні та на майбутнє. LiveGood прийшов на десятиріччя, тож ви можете тут дійсно займатися власною справою і з часом передати її у спадок для своїх дітей. Тут дуже екологічні бізнес-партнерські відносини. І це сьогодні на полицях маркетплейсу продукція wellness-індустрії, продукти здоров'я, краси, молодості та довголіття. Звичайно, це те, що людям подобається. Люди хочуть бути красивими, виглядати красиво, жити довше, і вони шукають ці продукти. Ви знаєте, нещодавна пандемія показала людству, що піклування про себе просто вкрай необхідне. В нас відсутня ця культура, і LiveGood нам допомагає в цьому. LiveGood відокремлюється від усіх представників на світовому ринку із подібною продукцією, своєю якістю, тому що вся продукція Livegood має сертифікати і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється. А ще Livegood відокремлюється своєю доступністю на ці продукти. Всі ціни без мережевої націнки, вони доступні кожній людині. Споживач може купувати продукт свій улюблений на постійній основі, і йому не доведеться йти в інтернет і шукати, де купити дешевше, щоби заощадити. Все це реально зробити лише в клубній компанії Livegood. За прогнозами засновників, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року полиці маркетплейсу будуть наповнені позицією різних брендових товарів, найменування яких буде складати більше як двісті одиниць. І тут будуть не лише товари, але й послуги. І це будуть послуги індустрії туризму, це будуть платформи навчання, вашого розвитку. Все лише розпочинається. Вам потрібно здійснити тур по сайту, вивчити досконало всю цю пропозицію від клубної компанії Livegood. Якщо виникають запитання, напишіть мені в телеграм-канал, який зазначений в описі даного відео. Я з радістю кожному відповідаю на ваші запитання, і ми разом створюємо свої власні команди. Ми тут розвиваємося і маємо можливість лише за цю рекомендацію, за створення клієнтської бази отримувати сім видів грошової винагороди за компенсаційним планом цієї компанії. Вони дуже щедрі. Першим видом е, виплати він має назву «Швидкий старт». Ви отримуватимете кожного четверга перші ваші доходи за залучення особисто вами нових учасників до клубної компанії Livegood. Згодом ваша команда буде зростати. І я назву зараз іще один такий дуже цікавий вид бонусу. Він має назву Matching бонус. Це, простими словами, чек від чеку. Уявімо, що ви запросили десять людей, і ці люди також почали рекомендувати Livegood, тому що їм подобаються продукти, які є на полиці маркетплейсу, їм подобається ця екологічна бізнес-модель, справедливі, чесні бізнес-відносини. І люди формують свої команди і починають заробляти. І ось уявімо, що ці люди заробили по двісті доларів. З їхнього заробітку ви отримуєте рівно п'ятдесят відсотків, а це сто доларів помножити на десять – ваша перша тисяча. Тут насправді дуже щедрий компенсаційний план, просто в ньому потрібно розібратися. Запрошую вас до своєї команди. Ви отримаєте нову професію, назва якої менеджер ком'юніті. Ви будете експертом у створенні ком'юніті, спільноти людей-однодумців, яким будуть масштабувати свою власну справу з клубною компанією Livegood. З вами була Жанна Вітко.